Обслуговують нас, теж мають якісь мати привілегії, поробити їм оті самокати чи як, чи візки, чи Соціальним робітникам, щоб вони не двигали так тяжко і таким холодним.
Соціальним робітникам? Слухайте, а як ви вважаєте, що, наприклад, от це правильно, що от у нас, допустим, закон такий ідіотський, що стороння людина не може бути допомагати? Ну, как бы, вот если бы, як, ну, не закон, ну, мають бути, от, наприклад, соціальні, як волонтери.
Вони соціальними волонтерами чи можуть бути?
Ну, да, щоб от якщо ви захочете комусь подарувати, от просто.
От я хочу розказати, де в нас беруться, як вони називаються? Оці всілякі. Одним словом, їдуть по селах, збирають людей гроші, купляють, Да, купляють автобуси.
Так. Волонтери.
Тими автобусами з города, з міста на фронт доставляють бійцям, да, одежу, харчі і так далі.
На передову.
Звідти забирають гуманітарку, вивозять на базар, там продають, ділу конець.
Да, 100%.
А контроль де?
Ну да, що у нас має бути контроль.